Хелло, Уорлд! Це Денис з Америки, та у цьому відео я вам розкажу трошки про Америку, якщо вам це цікаво. Тема сьогоднішнього відео буде про автомобілі, а саме про те, як ви можете зареєструвати ваш автомобіль в США. Не буду казати за ото усі 50 штатів, а тільки буду казати, які документи вам будуть необхідні та що вам буде необхідно робити, щоб зареєструвати ваш автомобіль у штаті Колорадо. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь на мій канал та будемо зараз починати. Якщо ви купили машину, у вас вже є посвідчення водійське, є машина, але немає номерних знаків, то для цього вам буде необхідно піти у таке місце, котре називається Department of Motor Vehicles, тобто DMV називається. Але щоб зареєструвати вашу машину, вам буде необхідно, перш за все, автомобіль. Пункт номер 2 – це вам буде потрібно мати чи ваше водійське посвідчення, котре ви отримуєте в автошколі після екзамену там іспитів, чи ідентифікаційну карточку, тобто де є ваше ім'я та рік вашого народження та хто ви взагалі такий. Пункт номер 3 – це вам потрібно буде мати car title. Я вже казав про цей car title в одному з моїх минулих відео на цьому каналі, тому якщо хочете подивитися, що це таке, то гляньте на оцю ссылочку, чи десь тут буде. Пункт номер 4 – це вам буде потрібно пред'явити той так званий Bill of Sale. Це також, якщо ви так от купили машину у когось з рук, то та людина, хто вам машину цю продав, він чи вона там підписує, що за машина була продана, кому та за яку суму. Ото ви потім берете цей документ, йдете у DMV. Пункт номер 5 – це вам потрібно буде пред'явити страхування на ваше нове авто, котре ви хочете зареєструвати. А для цього вам буде потрібно то телефонувати всі страхові компанії та шукати вигідну для вас згоду чи угоду, котру ви хочете там заплатити та заключити з тією компанією. Пункт номер 6 – це такий цікавий елемент. Він взагалі залежить від того, якого випуску ваша машина. Знову ж таки, я не кажу за усі ті 50 штатів у США, але у штаті Колорадо тут є такий обов'язковий пункт, якщо машина старша, ніж 7 років, там, чи 8, 9, чи більше, то у такому випадку також той DMV запрошує, щоб я приніс їм та показав те, що я пройшов emission тест. Тобто так званий тест на викиди газів у повітря, тому що цей такий штат дуже так от бореться за чисте повітря, і тому у нас тут у лісі дуже так приємно пахне свіжістю та лісом сам по собі. От я отримую таку квитанцію по пошті, де кожен чи рік, чи 2 роки я ото повинен то їхати на той emission тест, де ото сплачувати $25 за це все. Потім мені отак от дають бумаженцію, що я цей тест пройшов.
Якщо я цей тест не пройшов, то мені не дадуть таку бумаженцію, а також я ото не зможу обновити реєстрацію на мій автомобіль. Та реєстрація – це отакі два стікери, що клеяться на ваші номерні знаки позаду вашого автомобіля, щоб усі то поліцейські там чи хтось там був за вами, то бачили, що ви ото сплатили всі ваші податки та всі ваші квитанції. Та і так, як у моєму випадку, у мене вже є автомобіль, вже є права, є страхування, вже є реєстрація, вже закінчується цього місяця через кілька днів. Тому я ото зараз поїду на ото emission тест. Сподіваюся, що його пройду. Тому якщо вам цікаво це, то підписуйтеся, залишайтеся та й поїхали робити emission тест. Взяв ось таку квитанцію. Зараз тут стою у черзі, чекаю. Не схоже, що тут дуже довго буде займати по часу, тому що інколи такий процес займає, може, хвилин з 25 чи 30. І як отак працює на других машинах. Подобається моя машина.
So it is just going to be $25 for the emissions test.
Ага.
How would you like to pay today?
Card, please.
And are you paying with a debit or a credit card?
Debit, please.
All right.
It was kind of fast this time, actually, super fast.
Oh, <laughs> I know sometimes it takes up to like an hour or so.
So, was all good over there?
Oh, we're going to find out right now once the results come out.
Okay.
Here's that receipt for you.
Thank you very much.
And then everything did pass.
Oh, excellent. Okay.
Here's that back for it, and you are good to go.
Thank you. Thank you, sir. Have a good day. По ітогу все пройшло дуже швидко, дуже чудово і дуже ефективно, тому що тест я пройшов, як ви ото бачили раніше трошечки. Якимсь чином це дуже швидко пройшло, тому що взагалі такий процес, коли ще в мене була моя стара машина 2000 року, то такий процес займав, може, хвилин з 20. Тому що ще отак, поки у черзі відстоїш, поки ще там у кімнаті ото відсидиш, тому що мою машину ще отак от запускали на оті барабанчики, і тільки після того мені туди вже гукали і казали, що все пройшло, все чудово. Цього разу щось пройшло дуже швидко, тому що навіть машину не запускали. От тоді от щось туди під'єднали комп'ютери, щось там під'єднали до пального і вже, може, через хвилинки 3 відпустили. Офігеть. Тепер моя наступна інспекція тут буде через 2 роки з цього дня, тобто у 26-му.
Сподіваюся, що так пройде все дуже швидко. Але з цим документиком, також з моїм водійським посвідченням, також з реєстрацією та моїм страхуванням на машину, я ото поїду до DMV, спробую там що записати, тому що люди там не дуже мають почуття гумору, та не дуже і веселі, і не дуже людей полюбляють у тих закладах. Тому сподіваюся, що там може щось десь там тишком-нишком запишу, щоб вам було що подивитися. А якщо вам цікаво дивитися, то, будь ласка, дайте про це знати у коментарях чи у підписочці до цього каналу. Дякую. І поїхали у DMV. Ось вже ранок починається, та люди вже збираються. Зараз, може, тільки 7:50, а 7:47, пробачте. Відчиняється цей заклад, куди мені потрібно, то о 8 годині.
Заходячи ото всередину, ми ото бачимо, що тут поки нікого немає. Ми можемо подивитися, до якого офісу чи якого кабінету нам потрібно буде пройти. Тут також можна піти там чи ім'я десь поміняти, чи у суди якісь там зайти, там, чи ще по якихось справах піти. Але нам потрібно буде піти до такого терміналу, де ми беремо квиточка з нашим номерком.
Ага.
7:57, зараз ще вони закриті, і як тільки сталася 8 година, вони зразу відчинили свої двері.
Now serving P 721 at desk 12.
Чекаємо на оголошення нашого номеру.
Now serving C 433 at desk 11.
Ось і усе. Це мене зайняло зараз у нас на годиннику 8:18. Я туди зайшов о 7:52 і вийшов, може, о 8:12, поки туди зайшов, сюди зайшов. То у кінці мені ото дали отаку ото квитанцію новеньку на мою реєстрацію, а також дали отаку наклеєчку одну. Означає, що я ото все оплатив до 25-го року. І це усе. Де? Це усе ото мені коштувало 191 долар та 90 центів, тому що це оце все ще у ті фі, блядь, усюди засовуються. А так сама по собі ото реєстрація коштувала 186 доларів та 93 центи. Та це ще не враховуючи 25 доларів, котрі я ото витратив на мою емісію, котра ще мені буде на 2 роки дійсна. Тому це все ото мені коштувало, що там, 191,90 плюс 25, що там, 200 майже 17 доларів це все мені коштувало. Сподіваюся, що це відео було інформаційно, корисно та пізнавально, і що вам сподобалося, то було цікаво. А якщо це так, то, будь ласка, дайте знати про це у коментарях під цим відео, чи підписочкою на цей канал, що дуже допоможе. Тому нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить та слава Україні!